Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Сьогодні, як кажуть, насичений день. Та, в принципі, як і всі дні. Оранку закінчили, плуг помили, правда, ще не помазали. Кьорхера зламали, ну як зламали, 8 сезонів відробив, пішов на пенсію. Значить, сухостій трави викосили, косілочку відцепили, прицепили РОУ-6. МТЗюк уже там герчить з навантажувачем. Да, плужок відцепили, навантажувач прицепили, челюсть прицепили. В общем, вечір робота не втихає. Працювати треба, працюємо. Намагаємось встигнути все сьогодні за день, хоча, знаєте, це й неправильно. Ну нічого, працюємо. Значить, по традиції, кому не тяжко, ставте вподобайку за таку роботу. Підписуйтесь на канал. Скоро, до речі, відкриємо нову рубрику на своєму Ютубі. Дуже цікава рубрика, так як ми займаємось іще вирощуванням свиней, будемо так казати, то покажу вам трішки переробки і подальшої трішки реалізації. Ну, я думаю, буде цікаво, тому підписуйтесь, вподобайку обов'язково ліпіть, пишіть коментарі. Я думаю, рубрика буде досить цікава. Ну, а сьогодні покажу вам трішки органіки, як ми її вивозимо, як ми її навантажуємо, що ми з нею робимо. І, значить, ну не буду забігати наперед, погнали. Значить, у нас юмазик на Д-65 двигуні, на турбіні. З плужком Велесагро він працював, отам він стоїть. Вже його туди відцепили, бо казали, не цей. Там стоїть на Д-65 двигун. Ух, тут тіснувато. Уже звик до швидкого, як кажуть. Ага, от блін. Маса знята. До хорошого дуже швидко звикаєш. Да, це як настрибаєшся до цієї малої кабіни. Так, йо-моє, блін. Фух. Заліз. Так. Бендікс не включив, мабуть. О, включив. Так, питали, як зроблений бендікс в кабіну. Покажу. А ти що? Джміль! Так, коробки. Розібратися в коробки. Так, де тут та друга? Отут. Бо я вже забув усе. Так, що там наш навантажувач? Чи кажу навантажувач, розкидач. Так, прямуємо. Опа-на! Оце я розумію техніка. А не ваші ті фенди да джондіри. Ось все. Ух! Апарат, звірюка. Хоч би не перекинуться. <laughs> Так. МТЗик уже стоїть, чекає. У мене тут, до речі, колись ноги як запуталися в отих педалях. <laughs> Так я ручником тормозив. Добре, що все працює. Так я тепер газую тільки ручним газом. Я отой ножник вже не чіпаю. Трішки посивів, як кажуть. <laughs> За хвилину чи за пів хвилини. Ну, то таке, то історія не для ютубів. Так, нам ще треба із жатки зернової зняти ліфтера, приставку цю, поставити мотовило, поставити все, як кажуть, в порядок. Ну і кажуть, що в ЮМЗі шумно. Та нічого тут не шумно, все тут люкс. Руль тільки десь там ото трішки щось підскрипує, а так все класно. Так, трішечки скинемо газулю. Так жарко і незручно. Кабіна мала. Ух, аромати тут, я вам скажу. Люкс. Діор відпочиває. Так. Куди мені там ще їхати чи стоять? Ага, стоять. Бо не видно нічого. Так, глушимо оцього джміля. Так, все, правильно, ручник затягнув, затягнув. Йо-моє! А тут у нас МТЗюк, Галтех, максимум 2000, челепний ківш. І органіка. Саме найкраще добриво. Кращого добрива просто не існує. Не хімія, нічого, повірте. Ну, єдиний мінус у ньому є, що дуже багато лободи після цього, після органіки на полі. Ну, це таке. Один рік сієте сою після органіки. На наступний рік кукурузу, вносите трішки касу 32 під закриття вологи. І отакенна кукуруза у вас буде. Ну, звичайно, якщо трішечки запас опадів буде.
Ух, оце набрали. Головне, МТЗа не перекинуть. Так, перейшов на більшу камеру. Це, мабуть, я незручно так став. Ну да нічого. Оце, звичайно, порція. Чим зручний щелепний ківш від звичайного зернового. До речі, звичайний зерновий ківш, он він стоїть. Ми за все життя, ну, за всю історію навантажувача, ми ним вантажили один раз. Попрацював він десь годинки у нас, ну, від сили дві. От так, красота. Від сили 2 години він пропрацював і все. В основному за весь час даний ківш у нас в роботі. Абсолютно на всьому. Горнуть, підгортати, вантажить, абсолютно, абсолютно все він робив. Ну і ми його брали під органічні добрива. Тому що за сезон у нас трішки їх накопичується, так як є велика рогата худоба, є отака органіка. Звичайно, її дуже-дуже мало залишилось в селі. Ніхто не хоче корів тримати, це дуже тяжкий труд. Ну, але вона дає певні свої плюси, будемо так казати. Треба не так зробити. Ну да ладно. Треба. Да, і бачите, трактор не газував абсолютно. Приїхав, розкрив, взяв, закрив і погнав. Вирішили ми цю процедуру зробити до дощу, тому що передає дощ і хочеться його по сухенькому вивести. Так, бачу, колесо треба підкачати. Оп. Ральф, не мішай там. Іди сюди. Все провіряє. Йому треба все абсолютно знати. Де що робиться, хто куди пішов, хто де прийшов. Він контролює все.
Так, чую по роботі, що хочемо замінити, до речі, НШ 32 і дивимось на польський. Він, звичайно, там в районі 9 тисяч коштує. Можливо, хтось ставив собі, напишіть відгук, як взагалі, варте чи не варте, чи поставить наш вітчизняний. Наш вітчизняний там щось в районі 3 тисяч коштує, плюс-мінус. І треба замінити фільтр в гідравліці. Бо чутно, що не так працює. Ми прицеп від КАМАЗа підключали, а там мастило воно не чисте було. Я думаю, що там фільтр уже загрязнився. Ну, отак. Я ж кажу, що навантажувач, органіка, супер. Якщо навантажувач працює вміло на органіки, то я думаю, що він заслуговує поваги. Це у нас, конкретно в нас, друге його навантаження. Ще ми трішки там працювали ним по органіці, але не в себе вдома. Ну, а так, я ж кажу, що все круто, все рівняє, все планує. Вибором своїм я задоволений. Звичайно, вибор за вами остаточний. Хочете ви там його купувати, не хочете, все абсолютно остаточно за вами. А ми показуємо, як воно працює. О, оце нормальна порція теж. Ральф, іди сюди, не ходи там. Для чого тобі там ходити? Люкс. Я думаю, ще, щоб не багато, два таких повних ковша, ось сюди назад, і я буду перти. Дуже швидко, от буквально скільки, 10 хвилин, да, пройшло. І то, це ж я там щось говорив на початку. Та ну хвилин 5-7 і повен прицеп.
Ну, аромати, я вам скажу, тут серйозні. <laughs> Це вам не городська ота суєта. Так, ми ще хотів сказати, ми свіжу органіку на поля, на городи. Ну, стараємось якнайменше вивозити. Треба, щоб вона полежала там хоча б один сезон, додатково перегнила. І тоді ефект набагато кращий, легше вносити, легше приорювати його. Так, ну що, будемо вести. Вести, вигружати його в кагат. Ух ти, йомає. Так. Чикс. Чикс. Раз є. Так, єсть. Йома, я вже тут все позабував. О, друга вроді. Так. Є, погнали. Так, колеги, можливо, картинка буде не така чітка. Вже на годиннику близько 5-ї години, то воно трішки камера псує картинку загально. Ну, та я думаю, нормально. Так, однією рукою не дуже таке зручно все робить. Ух. Так, хто пам'ятає, яка у нас там куча органіки була, який кагат, і що від нього лишилося вам. Та зараз включимо, я вам покажу.
Так, викидаємо отак на кучу, щоб воно у нас перегнивало додатково. А потім оця органіка, що в нас лишилася, зараз я вам покажу. Ось цей кагат. Ми тоді візьмемо, скільки нам треба на городи під картопельку. Буде, я думаю, люкс. Так що працюємо. Так, що там, мабуть, треба трішки від'їхати. Так, трішечки в нас лишилося там. Зараз ми його довикручуємо і летимо за другою партією. Я думаю, 3 розкидача ми привеземо сьогодні. Світло у нас хороше на техніці. Я думаю, працювати можна. Так, що у нас? Другу. І погнали. Так що юмзик, я вам скажу, навіть для початківця досить таки непогана техніка. Звичайно, ну, кому як, кому МТЗ-80, кому... Та чи вже відкрийся, чи закрийся, йо-моє. Так, що у нас там? Опа. Ох, і звіздольот. Так що такий, колеги, процес. Не видно вже нічого.
Ух. До речі, непогане світло, от воно майже там сезон у нас стоїть. Зарекомендувало себе досить таки непогано. Десь я на промі його замовляв. Непогано світить. В полі класно все видно. Комфортно працювати. Нічого там капот не засліплює, як мені писали. Так. Опа. Так що, колеги, ми грузимо, возимо, вигружаємо, показуємо вам. О! А саме цікаве лишаємо на наступне відео. Все, я поняв. Компресор йде в роботу, пневматична блокіровочка. Чик. І зараз вийде аж бігом. Так що, кому сподобався відос, ліпимо вподобайку, підписуємось на канал, чекаємо нову рубрику на нашому YouTube каналі. Пишемо коментарі, а ми далі вам все показуємо. Так що всім пока.